Вміст цукру в траві має вирішальне значення для процесу солосування і змінюється в залежності від матеріалу, що солосується, та погодних умов. За допомогою рефрактометра, ножиць і преса для часнику можна легко визначити вміст цукру в траві. Зріжте трохи трави на тій висоті, на якій ви її пізніше будете косити. Переконайтеся, що для вашого зразка ви взяли не лише листя чи лише стебла. Подрібніть зразок, помістіть його в прес і вишевіть рослинний сік на предметне скло. Закриваючи скло, перевірте, щоб були відсутні бульбашки повітря, а потім подивіться через рефрактометр. Перехід від білого до синього показує вам виміряне значення у відсотках за шкалою Брікса. Враховуючи бажану масову частку сухої речовини, вміст цукру надає початкові дані для вибору правильного силосного консерванту Бонцілаж. Крім того, переконайтеся, що вміст сирої золи в сухій речовині становить менше 10% і зберігається настільки низьким, наскільки це можливо. Після використання очистіть рефрактометр вологою серветкою та зберігайте до наступного використання для отримання додаткової інформації з цієї теми. Зверніться до вашого консультанта компанії Шауман. Бажаємо вам успіху на фермі.